Зараз більшою мірою пробую волкерити. На волкер нарешті, і це окунь. І окунь непоганий, заліковий. Дивіться, друзі, взяв головень знову. Дивіться, як жадібно взяв. Такий хлопець, такий лапоть. Відпустимо, хай росте. Всіх вітаю, друзі. У нас вже остання третя декада липня йде. І я, будучи в відпустці, вирішив також з середини дня десь трохи проплитися по місту на головня. Дружина Яночка мене закинула на шляху до роботи. І я тут в межах міста знову пошукаю головня. В основному на головня буду полювати, але, ну, можливо, якийсь окунець влетить, побачимо. Зараз приїхав, дістав речі, швиденько накачую човна, збираю спінінг, ну і погнали починати риболовлю. Сподіваюся, якась рибка нас сьогодні порадує. Декілька днів назад ввечері плавав, рибалив, то трохи головні проклюнулися. Невеличкі, але проклюнулися. Ну, сподіваємося, що сьогодні вони будуть. Без 15 11. Я вже виплив, друзі. Така погода достатньо сьогодні цікава. Чуєте, вітер <laughs> задуває в камеру. Є сьогодні вітерець. Сьогодні, хоч всі прогнози малювали абсолютно сонячно, але повністю така похмура погода, але іноді сонечко показується із-за хмар. Так, в цілому пасмурно, поки їхали, бачив, що і дощик місцями йде, там <laughs> навіть парасольку з собою взяв. Стартую сьогодні в тих місцях, де завершував минулого разу, і буду плити нижче. Трошки зараз піднімуся, тут такі є дуже перспективні місця, де я ловив головня. Там, де піймав останнього окуня минулого разу, спробую тут перші закиди зробити. Я, як завжди, з аренкою зі своєю, не зраджую їй з страдіком. Ну і що, погнали. Погнали робити перший закид. Зі старту поставив таку цікаву коливалочку, мука і клює. Ось там бачу, головень прям плюхає під отим деревом. Ну що, перший закид пішов.
І ось він, друзі, з першого закиду клювання головня було гарне, але головень не засікся. Бачили, як ударчик був. Ну, спробуємо ще. Але, ну, значить, головень активний. Це цікаво. І такий, наче рибка була непогана. Ну, те, що не піймали з першого закиду, це добре. Друзі, спробую Сміт Товаді, топвотер зараз туди ж, блін. І як назло, туди поплили качки. Туди, де треба шукати головня, туди погнали качата. Качок страшне багато в цьому році. Так, Товадік. Так, друзі, є клювака на волкер нарешті, і це окунь. І окунь непоганий, заліковий. Перша риба сьогодні таки окунець на волкер, Сміт Товаді. І такий кабанчик грамів 200-250, мабуть, буде. Ось перша риба сьогодні саме на волкер. Сміт Товаді рулить. Друзі, трошки повпирався в волкер. Було декілька клювань головня і ось піймався такий гарний окунь. Сміт Товаді таки спрацював, піймав гарну рибку після там, не знаю, скільки клювань було, штуки 4. Я їх не показував. Зараз цікаво, навіть заважимо цього окунця. Ось цікаво скільки. Ну, думаю, грам 200-250. 230 грам окунь шикарний. Бачите, яке клювання, отам головня, отам от він стоїть стопудово на волкер виходив. Є, друзі, клювання, не знаю, що там, головень чи, мабуть, таки головень. Цього разу на волкер головень взяв, так, не. І такий більш-менш приємний, до 300 грамів десь головничок на Товадіка смітівського. Бачимо, як він його плотненько захавав. Дивіться, як жадібно взяв. І ось такий більш-менш приємний, десь 250-300 грамовий голованчик. Перший сьогодні. То був окунь, тепер голованчик. Відмінно.
Вон, друзі, ще клювання. Цього разу вже на коливалочку, мабуть, мікроголовень. Намукає, клює, взяв другий сьогодні ось. Ця блешенька мукає, клює, таке я її розловив малюком. Ну, але є. Бачимо, також працює. Не лише шостка спонміо, а і ось ця блешня також бачимо. Такий кабаніще додому пливе. Ох, друзі, блін, гарне клювання, також головничок виходив, але, блін, зійшов на прикрість. Також такий грамів 300. Дивіться, друзі, взяв головень знову. Не знаю, цього разу, мабуть, невеличкий на волкер. Хоча, може, такий, як і попередній, плюс-мінус. Да, такий, як попередній. Грамів 300. Ось на волкер. Знову бачимо. Красунчиком. На волкери клюють ці пацани. Третій сьогодні, розмір більш приємний, ніж на коливалочки. Не то, щоб там гігантський, але непоганий головень. 300 грамів десь от. Якщо його заміряти, це 25 сантиметрів лобань. 25 сантиметрів і вага менше, ніж той, цей 230, той був 285. Рибалю десь годинки півтори, в принципі, мені подобається, покльовує рибка. З першого закиду було гарне клювання, там гарний був головень явно на коливалочку. І далі, ось, в принципі, покльовує на волкера, особливо так видовищно непоганого окуня піймав за 200 грам. Піймав два головники також такі 200, 300, 250, 300, можна сказати, грам. І одного малюка. Тобто 4 рибки вже, ну, я думаю, ще діло буде. Продовжуємо рибалити. Такий у нас тут чудовий псел. Мінус лише в тому, що він капітально заріс в цьому році, бо низький рівень, дуже велика спека, то річка заросла. Але ось в цій траві якраз і живе головень. Почало з'являтися сонечко. Взагалі всі прогнози передавали, що на сьогодні буде абсолютно сонячно. Десь там ледь якісь хмаринки. І деякі рідкі прогнози передавали після обіду якийсь невеликий дощик. Друзі, якщо пам'ятаєте, декілька відео назад я показував, отут скид був, щось біле текло отут, а зараз нічого немає, все нормально. Зараз цього скиду, слава Богу, вже немає. Вода чистенька, такий прозорий пляжик, все добре. Ну, слава Богу, я думав, тут уже на постійній основі щось скидають, але все добре, все обійшлося.
Зараз більшою мірою пробую волкерити на смітівський товадік. Клює, мабуть, рідше, ніж на коливалочку, але якщо клює, то більш-менш годний головень. Бо на бльосінки клюють в основному малюки. Його небагато головня, але він є і він покльовує свою активність певним чином таки проявляє. Так, друзі, є окунчик підсів тут. Так, красиво. Хльоп, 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 хльоп. І такий окунчик також більш-менш за долоньку. На волкер. Все той же волкер. Бачимо Сміт Товаді і ось ще один, другий сьогодні смугастий. Бачите, настільки заросша річка, просто капець. Друзі, є там клювання, тільки як того головня звідти дістати, я не знаю. Хоча чітко взяв там. Та може зараз і викачаємо. Хоча ні, не головень. То окунь, чувак, ну ви такий окунь, як ото перший був. Грамів під 300, мабуть. Такий точно, як перший. Красунчик. Окунь. Третій. Сьогодні скільки головнів, скільки й окунів. Я думав, що то головень був, а то був окунь. Отакий хлопець, такий лапоть. Так, цікаво, цей менший, ніж перший. То, мабуть, трохи менше, до 200 грам. Думаю. Та ні, один в один. 230 грамів також. Два однакових окуні. Красені такі. О, гарне клювання головничка там біля дерева, але зійшов. Невеличкий. Грамів 100. Друзі, окунь ще один взяв. Окунчик невеличкий такий. До долоньки. Ну, можна сказати, з долоньку на волкер ось. До 100 грамів окунь. Ну, такий пливе додому.
Є, друзі, клювання біля мосту вже головень, але головень прям чемпіонський на волкер. Четвертий сьогодні з окунями зрівнює рахунок. Ось такий головань гігант на відпускання одразу. Так, є, друзі, клювання. З викиду головничок сів невеличкий. Одразу. Грамів 100. Це п'ятий сьогодні. Вже на плюх зреагував. Мілячок таке місце і він є. Зараз відпустимо. Пливи додому, малюк. Вон, друзі, окунець наступний схопив отут от малюк. Хоча спочатку головень хапав, і ось окунець вирішив зрівняти рахунок. 5-5 по головням окуням сьогодні. Вже 10-та рибка. Ну, такий малюк додому. Рівно друга година дня, друзі. Пройшов я Баранівський міст, трошки кльов став гірший і дрібніша риба стала траплятися, гарні головні закінчилися, лише дрібнота іноді влітає. 10 хвостів піймали, 5 головників, 5 окунів. Далі вже по новому маршруту йду, нижче Баранівського мосту, там нижче десь мене дружина забере. Але тут є проблема — завал. Переді мною завал, я не знаю, як його пройти. Я не знаю, чи він сам по собі утворився, чи, можливо, його спеціально зробили, щоб по Баранівці не гасали човни з моторами, мотоцикли, скутери, і це річку перегородили. Зараз буду пробувати пробитися, але не знаю, чи вийде. Друзі, щойно шостого піймав, просто камера не була увімкнена. Дуже маленького головничка. Пройшов я той завал кое-как, але бачимо, і далі річка заросла страшне. І такий, як мінус, вітер в обличчя. Ось такі у нас пляжі у місті є. Це один з таких величезних пляжів, Балу він називається на Баранівці. Ось до нього я доплив.
Ох, друзі, окуні тут так зграя, дивіться, яка зграя тут окунів. І взяв один із них такий непоганий, грам 150. Капець. Там ціла зграя була окунів гарних, і ось такий взяв <laughs> один. Ну що у нас? Здається, 6-6 рахунок по окуням-головням, да. 6-6. Ну і такий окунь достойний. Там така зграя була гарних окунців, взагалі супер просто. Друзі, є клювання, знову, мабуть, окунь. Окунь знову виривається вперед. 7. 7-6 на користь окунів. Так, ну це такий до 100 грамів пливе додому. Є клювання, друзі, ну, мабуть, знову окунь. Окунь, а не головень. Окунець восьмий, головнів 6, 14 риба. Загалом сьогодні щось в обід краще окунь прокльовує, знову затягнуло хмарками. Маленький окунь відпускний. Наступний, друзі, великий пляж у нашому місті. Бачимо класний пляж, також здоровенський. Називається він Чисті береги. Такий класнючий пляжище здоровенний. Там зверху є ялиночки, є травичка, можна посидіти. Ну, цей пляж мені також дуже подобається. І з цього пляжу також можна піймати судачка. Ловив я тут судачка колись. Тут яма така велика. Пусто. Так, друзі, є клювання, але зійшов окунь. Хоча я тут на головня сподівався. А тут, блін, окунь стоїть. Кругом по всім головним місцям стоїть окунь окупував. Якась переміна погоди йде, таке як на дощик. І головень рот закрив. А окунці іноді прокльовують. По тим точкам, де я зазвичай ловив лобастого. Але ж ми бачимо, що тут зараз лобастий взагалі ніяк себе, ну, принаймні на волкери не проявляє. 4.
Так, є, друзі, головень. Виходив там головень такий грам 400, взяв такий грам 200, мабуть, поменше. А виходив там хлопець такий взагалі красунчик. Ось. Це сьогодні сьомий головень. 8 у нас окунів і 7 головнів, 15 хвостів вже. Це, ну, трохи не дотягує, 23,5 см. Лобастий. Вага його, думаю, грам 200. 210 грам, ну, такого відпустимо, хай росте. Так, є головень, підсів. Так, він підсів восьмий. Сьогодні грам 200 також, як попередній. Акуратненько, спочатку акуратненько ударив, потім акуратненько підсів. Норіас Масакурото також свою рибу сьогодні ловить. Це також на відпускання головчик буде. 8-8 рахунок зрівнявся. Хотів тільки що головня сфоткати, і він сам брикнув і втік. І фотки нема, і головня не відпустив <laughs> на камеру. Так, друзі, ну це окунь виривається вперед. Рахунок 9-8 на користь окунів. Пливи додому, малюк. Ну а я погріб десь шукати причал та буду причалювати. Вон хмара. Дружина мене зараз забирати буде. Потрібно швиденько зібратися, зібрати човна. Зроблю тут, друзі, в коряшках останній закид, мабуть. І все. І закінчуємо сьогодні. Майже до 16 я рибалив, з 11 5 годин. Виходить, то як для міста, я вам скажу, достатньо непоганий результат. Без трофеїв, нічого такого у мене крупного дуже не було, більше 300 грамів, але тим не менш непогані головнички були, непогані окунці, то я дуже-дуже задоволений. Все, вигрібаю на берег.
Друзі, сьогоднішня риболовля вже завершена. Піймав я 17 хвостів. Сьогодні перемогли окунці з рахунком 9-8 у головня. Риболовля вся була під девізом Волкер, під девізом Топвотер. От вирішив спробувати на топвотери. Сьогодні діло, в принципі, пішло і клював що головень, що окунь на топвотери. Піймав я сьогодні головнів, найбільші були там 280 грамів, здається, далі 230 декілька було, 210 такі. Ось, і окунці було декілька по 230 грамів окунці, декілька менше. Також працювали, там трошки риби було пару головників на блешні, норіс масокоротом, мука і клює. Ось, і все. Ну супер, я для риболовлі в межах міста задоволений. Обов'язково ще спробую. Зараз швиденько збираюся, поки не почався дощ. Зараз мене буде забирати дружина. Тому у мене півгодини для того, щоб зібрати всі снасті, спустити, здути лодку і швиденько-швиденько поїхати додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Якщо не важко, підтримайте відео лайком. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових кльових риболовль. Пока-пока.